Для того, щоб зустрітися, поговорити, послухати музику, покращити собі настрій. У новоствореному соціально-культурному центрі «Подвір'я» відновлюється чудова традиція зустрічей для літніх людей. Відтепер щоп'ятниці з тринадцятої до шістнадцятої тут звучить музика, танцюють і співають, декламують вірші, грають у пінг-понг і настільні ігри. Заходи відбуваються у рамках проєкту «SOS-Турбота шістдесят плюс», який реалізується благодійним фондом «сос штаб громадянської оборони» за фінансової підтримки міжнародної організації HelpAge International. Запрошуємо всіх, кому за шістдесят, на п'ятничні зустрічі. Кам'янець-Подільський, вулиця Лесі Українки, дев'яносто дев'ять, Соціально-культурний центр «Подвір'я».
Так до побачення, минуло й не повернеш.